Пишуть, що ти виглядаєш наче під чимось.
Угу.
Да? Як ти до цього ставишся? Чи частина твого образу це, чи, можливо, вайб по життю?
Да, я під чимось завжди.
А, чи ти, ну, реально любиш котики?
Котики що?
Котики.
Що це котики?
Ну, додумайся сам. <laughs>
Е.
Ну, гриби ми зрозуміли, цибулю, yes.
Та й все.
І все. Порошочок, персил.
М-м. Парацетамол. <laughs>
Парацетамол?
Ну, це тут теж пишуть комент такий. О, ну це парацетамол.
Угу. Тобто ти проти наркотиків?
Да.
Реально?
Ну, правда, я не, этот, не то все.
Клянись.
Клянусь. Я бухав довго, да.
Да.
Ну, травку курю, ну да.
Ну, травка, то понятно.
Ну і все.
І все?
Ну, зальотні якісь попитки там бувають.
Бувають іноді, да?
Ну, дуже рідко.
Ну, то понятно.
Ну і то дуже безобідно.
Що ж поробиш, шоу-бізнес.